Вже шоста могила у селі розрита. У чорній хустині матір горем бита. У воротах своїх сина зустрічає, біль несамовита серце розриває. Впала, вже не може із колін піднятись, біля труни сина стала нахилятись. Дивиться на очі, а вони закриті, а недавно були, як неба блакиті. Зловилась за руки холодні, застиглі, а зовсім недавно були в такій силі, мені помагали, роботу робили. Чому вони, сину, в тебе посиніли? Чому твоє тіло вмить так потемніло? А навкруги тиша, все мов оніміло. Не може змиритись, не може повірить, у сльозах, що лились, готова втопитись. Як мені, дитино, без тебе прожити? Як розлуку із тобою мені пережити? Буду себе проклинати, доки буду жити, що не змогла тоді, як йшов, тебе зупинити. Ти казав, я вернусь, мамо, не плач, моя рідна, Україна в нас єдина і всім нам потрібна. Звук сирени не стихає, він і досі лунає. Матір, впавши на коліна, сина зустрічає. Вся в чорному заплакана, рветься в домовину. Яке ж горе хоронити рідною дитину? Як їй, бідній, жити далі, ніхто не питає. Смерть косою життя косить, синів забирає. У зажурі біля мами вдова руки ломить, нахилившись низько в труну, коханому мовить: як без тебе, ріднесенький, ми маєм прожити? Як цих діток напівсиріт без тебе ростити?
Та коханий спить так міцно, не бачить і не чує, як донечка татусева його хрест цілує. А найменший узяв фото, ручками стискає, до серденька маленького міцно пригортає. Нерухомо лежить тато, сафаном укрився і давно уже на небі святими молився. Звук сирени не стихає, дзвони б'ють, лунають, на колінах у містах й селах героїв зустрічають. У Мишині на цвинтарі могили зариті, синьо-жовтим прапором землі їхні вкриті. Дякую.